Друзі, мої вітання. Всього за кілька днів розпочнеться новий навчальний рік, і це вже четвертий навчальний рік в умовах повномасштабного вторгнення. Власне, незважаючи на це, все одно зміни в освітніх процесах відбуваються, з якими викликами, з якими проблемами, що нового у цьому навчальному 2025-2026 році нас чекатиме, більш детальніше роз'яснить народний депутат, це голова Комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Як ви оцінюєте цей предстарт, так назвімо, навчального 2025-2026 року? Є щось, на що ви більше звертаєте увагу?
Ну, насправді все відбувається в штатному режимі, якщо можна так сказати, під час повномасштабного вторгнення. Да, ми адаптуємось, освітня система теж адаптується, тому, в принципі, підготовка йде приблизно так само, як і зазвичай, нічого особливого не відбувається. Готуємось до нового навчального року, особлива увага, як завжди, підручникам, забезпеченням підручниками учнів. Да, є певні проблеми з забезпеченням дітей з особливими освітніми потребами. Працюємо над цим для того, щоб прискорити видання і доставку підручників. І сподіваємось, що на 1 вересня школи будуть забезпечені.
Угу. До таких освітніх моментів от є позиція експерта з міграції про те, що в класі, де навчається його дочка, з 13 хлопців лишився лише один. Це говорить експерт з міграції Василь Воскобойник. Він зазначив, що ризики дозволу президента перетинати кордон хлопцям до 22 років доволі високі. І, за його словами, 83% молодих українців хочуть виїхати за кордон. І підвищення вікового порогу з 18 до 22 років лише посилить ці настрої, адже головна причина міграції, війна та мобілізація, залишається. Чи підтримуєте ви от безпосередньо ініціативу президента і уряду щодо підвищення вікової категорії чоловіків, яким дозволено буде виїзд за кордон? Ну і, власне, чи дійсно чи не спричиниться відтік молоді? Бо от експерт каже, що один хлопець на весь клас навчається от разом з його дочкою. Наскільки це масове явище?
Ну, давайте почнемо з самого рішення. Це рішення – це виключна прерогатива вищого військово-політичного керівництва країни. Це повноваження Генерального штабу і Верховного головнокомандувача визначати, хто може виїжджати за кордон, хто не може виїжджати за кордон. Чи є ризики в цьому рішенні, не впевнений, треба дивитися. Якщо воно обговорюється, значить його вже прорахували. Що стосується виїзду дітей за кордон, знаєте, часто буває, що це так звана помилка соціологів, коли запитуєш своїх знайомих і дивишся на результати, намагаєшся його екстраполювати на всю країну. Дуже важко сказати, скільки насправді виїжджає дітей, наприклад, старшого шкільного віку, бо Державна прикордонна служба не веде окремого обліку дітей, наприклад, віком 15-18 років. Так? Але ми можемо подивитися на деякі вторинні цифри, які нам можуть дати певні відповіді. От кожного року ми проводимо національний мультипредметний тест за кордоном. І кожного року на нього зареєструється одна і та сама кількість людей. Приблизно, що не помиляюсь, 22 тисячі дітей цього року за кордоном проходили тестування. Так само, як і минулого року, тобто різниця в декілька сотень. Це про що говорить? Якщо дитина старшого шкільного віку, наприклад, в 11 класі, в останній рік навчання виїжджає за кордон, вона, очевидно, обов'язково буде складати національний мультипредметний тест, як мінімум на всяк випадок, поки вона пам'ятає добре шкільну програму. І ми по кількості дітей, зареєстрованих за кордоном на складання національного мультипредметного тесту, збільшення не бачимо. Чи є виїзд дітей? Очевидно, що є. Да, якого він обсягу, дуже важко сказати, можливо, десь в районі 10%. Ми говоримо про хлопців. Да, і очевидно, що вони їдуть, якщо їдуть, то з безпекових питань.
Угу.
Це не питання системи освіти. Бо країни, в які вони їдуть, наприклад, в Східній Європі, університети не краще за українські, за, можливо, поодинокими винятками. Да? Тому це не питання пошуку кращого університету, це питання безпекове. І допоки в нас будуть нічні обстріли країною-терористом, допоки ми будемо отримувати шахеди і ракети в свої житлові будинки, хоч очевидно, що діти і батьки будуть переживати за власну безпеку, тому деякі з них, хто може собі це дозволити, звісно, виїжджають за кордон.
Угу.
Але це ми не бачимо як критичне масове явище по своїй системі освіти. У нас на НМТ цього року зареєструвалося навіть в Україні навіть більше людей, ніж минулого року.
Ага. Тут я уточню щодо оцієї цифри, яку ви зазначаєте, щодо складання мультиплікаційного тесту за кордоном. Чи правильно розумію, наші абітурієнти, які вступають там, не знаю, в закордонні якісь виші, вони не складають цей тест? Можливо, ви говорите про те число людей, які виключно в українські виші потім вступають, перепрошую.
Да, це ті діти, які хочуть залишитися в українській системі вищої освіти, але враховуючи те, що результати національного мультипредметного тесту діють не один рік, а декілька років мають свою валідність, то більшість випускників українських шкіл хочуть складати національний мультипредметний тест, навіть якщо вони планують вступати в закордонні університети.
Ага. Угу. Гаразд. Видання The Telegraph пише, що дівчата-випускниці масово покидають Україну. Випускниці обирають європейські вищі навчальні заклади через те, що в Україні складно навчатися через бомбардування та повітряні тривоги. За рік після повномасштабного російського вторгнення, зокрема, вдвічі збільшилось число українських студенток, саме дівчат, у Польщі, пише видання. Ви, пане Сергію, вже самі зазначили, що перший аспект, який спонукає молодь там виїхати за кордон, це безпосередньо питання безпеки. Станом на зараз, я розумію, що ми мінімізувати, мабуть, сильно не зможемо цей ризик безпеки, небезпеки, але, можливо, якісь, я не знаю, в цьому навчальному році зроблено більша кількість укриттів, більше шкіл адаптовано під нинішні реалії. Що зроблено за цей рік?
Насправді робиться дуже багато. І укриття будуються, і підземні школи будуються. Я вам для прикладу скажу, от коли почалося повномасштабне вторгнення, І обстріли були, але не були екстрамасованими, такими як зараз, там по 500-700 шахедів за ніч разом з ракетами. Ми швидко намагалися адаптувати систему освіти, особливо загальної середньої освіти, бо це той вік дітей від 6 до 16-17 років, коли вони впитують знання особливо, особливо інтенсивно. Да? Тому ми намагалися швидко повернути дітей в школу для того, щоб вони не втрачали. Ми пам'ятаємо часи, звісно, всі забули про нього, да, але були часи ковіду і карантину, коли діти втрачали через дистанційну освіту. Ми намагалися їх швидко повернути в систему. Це означало, що нам потрібно було дуже швидко будувати укриття. І ми масово зробили найпростіші укриття. Досвіду ведення затяжної війни в нас усіх не було, і в якийсь момент терористи били в основному по військових об'єктах, але коли почали бити по житловій забудові, то ми, звісно, перейшли від найпростіших укриттів вже до протирадіаційних укриттів і до укриттів подвійного, так званого подвійного значення. Вони значно дорожчі і їх набагато довше будувати. Якщо найпростішими укриттями в нас забезпечені та практично всі школи в країні в тому чи іншому вигляді, або на напівпідвальних приміщеннях, або адаптовані приміщення цокольних поверхів, то зараз ми будуємо за кошти державного бюджету для того, щоб їх не витрачати марно, тому що їх дуже обмежений ресурс у нас, дякуючи нашим іноземним партнерам за те, що він взагалі є. Але ми будуємо підземні школи, будуємо протирадіаційні укриття, і в 23-му році державний бюджет виділив 1,5 мільярди гривень на це, в 24-му 2,5 мільярди, зараз в 25-му більше 6 мільярдів гривень на побудову саме підземних шкіл. Тобто зараз у нас в областях, які наближені до зони бойових дій, будуються виключно підземні школи для того, щоб там було безпечно і вчителям, і учням забезпечується підвезення до цих шкіл. Тобто ми дуже активно вкладаємо в нашу безпекову інфраструктуру. Але враховуючи те, що в нас тільки шкіл більше 11 тисяч в країні зараз на підконтрольній території, то уявіть собі, скільки нам треба буде часу для того, щоб всіх їх покласти під землю. І, можливо, в західних регіонах більш безпечних, ну, відносно більш безпечних, да, це і не є зараз прям предметом першої необхідності, то в східних, південних, центральних регіонах це справді важливо.
Угу.
Тому ми приділяємо величезну увагу безпеці. З іншого боку, для того, щоб зберегти молодь в Україні, ми робимо максимально гнучкі умови вступу. Ми робимо зараз підвищені коефіцієнти грантів, які отримують студенти, для того, щоб їм майже 100% покривало вартість контрактного навчання. Ми забезпечуємо місцями державного замовлення для того, щоб діти не виїжджали зі своїх регіонів, навіть з тих, які є умовно прифронтовими. У нас зараз запрацювала з цього року програма, коли для учнів, які закінчують школу в Запорізькій, Харківській, Сумській, Миколаївській областях, якщо я не помиляюсь, то для них і залишаються в своїх університетах навчатися в своїх областях, для них діє Коефіцієнт 1,5 на грант, тобто умовно можна до 45 тисяч отримати грант і залишитись на навчання, навіть якщо ти не потрапив на місця державного замовлення, а будеш продовжувати навчання за контрактом. Тому ми робимо максимальну кількість можливих кроків з боку держави для того, щоб зберегти наших дітей.
Угу. Пане Сергію, уточню щодо школи, якщо маєте якусь таку інформацію, можливо, вже щось, не знаю, підводилася якась статистика тимчасова. Щодо прифронтових регіонів, там, не знаю, Харків, Херсон, Суми, навчальний рік тут розпочнеться в більшій кількості підземних шкіл, чи все-таки онлайн формат навчання буде переважати?
Буде і онлайн формат, і змішаний формат, і офлайн формат. Там, де ми вже встигли добудувати підземні школи, там, звісно, діти підуть повноцінно в підземні школи в дві зміни, скоріше за все, для того, щоб вмістити максимально більшу кількість дітей.
Угу.
Вони всі забезпечені автобусами для підвезення, якщо в них в їх громадах немає підземної школи. І ми продовжуємо їх будувати. І я впевнений, що ми і далі будемо продовжувати їх будувати, тому що це питання безпеки, і ми хочемо цю безпеку гарантувати і на майбутнє.
Угу. Гаразд, щодо навчального процесу, чи плануються якісь зміни в навчальних програмах, щоб вони більш були адаптовані, відповідали нинішнім реаліям, потребам ринку праці, зокрема, от в контексті військових якихось викликів?
Ну, це залежить від того, про який рівень освіти ми говоримо. Якщо ми говоримо про середню освіту і про школи, то, звісно, мілітаризувати навчання в наших школах ми би не хотіли. Там ми все ж таки не авторитарна країна, але разом з тим ми модернізуємо деякі речі. Наприклад, у нас вже другий рік іде масштабна модернізація предмету захисту країни. Якщо пам'ятаєте, в моєму віці, коли я навчався в школі, там багато років тому, це була допризивна підготовка юнаків, якщо я не помиляюсь, така дисципліна, і вона була достатньо формальна.
Угу.
Зараз держава інвестувала близько 2 мільярдів гривень в створення нових сучасних просторів, електронних тирів, засобів навчання тактичній медицині, засобів навчання на дронах. Тобто зараз ця дисципліна трансформується, і вся старша школа буде обов'язково проходити, кожна дитина цю дисципліну буде отримувати ті необхідні навички, які будуть їй потрібні. Можливо, вони трошки пов'язані, да, вони, скажімо так, не те, що пов'язані зі збройними силами або з війною, але вони готують до тих викликів, з якими людина може стикнутися в дорослому житті за умови продовження агресії країною-терористом.
Угу. Міносвіти, знаю, що анонсовувала на цей навчальний рік такий предмет, новий предмет, як уроки з енергоефективності. Зазначала, що з нового навчального року учні з 4 по 11 класи вивчатимуть, як раціонально користуватися ресурсами та економити енергію у повсякденному житті. Я так розумію, це предмет з'явився у нас надихнутий тими блекаутами, в яких ми жили певний час. Як, на вашу думку, це повпливає на навчальне навантаження учнів та вчителів і, в принципі, чи не перетворюється оця от доволі важлива, як на мене, інформація на певну таку формальність через те, що це ж чимала кількість фахівців має викладати такі предмети?
Ви знаєте, це не окрема дисципліна, насправді, це буде щось на кшталт всеукраїнських уроків, які в нас колись були, да, коли в якийсь день проводиться просто урок з енергоефективності. Можливо, це буде серія уроків. Мені шкода, насправді, що це не було зроблено раніше, бо саме в цьому кабінеті ми 2 роки тому зустрілися з головою комітету енергетики Верховної Ради і міністром освіти. Якраз були перші блекаути, і ми між собою говорили, що нам потрібно зробити такий відкритий урок, підготувати для учнів з відеоматеріалами, з пояснювальними матеріалами, для того, щоб пояснити, коли найбільше навантаження на енергосистему, коли найбільш доцільно включати електроприлади, скільки кожен з них витрачає електроенергії, яка різниця між звичайною лампочкою накалювання і сучасною світлодіодною, яка різниця в споживанні електроенергії, чим краще користуватися і коли краще користуватися. Тому тоді виникла ця ідея, ми попросили Міністерство освіти оперативно це зробити, ну, зробили зараз, це вже непогано, що в принципі зробили. Наскільки я знаю, туди були до розробки цих матеріалів і відеоуроків були долучені енергетичні компанії, які якраз розробили, і ці уроки наочно пояснюють якраз всі ті речі, про які ми з вами говорили. Це якраз практична складова, яка потрібна кожній дитині, незалежно від того, є блекаути в нас чи немає блекаутів, але розуміння системи, як працює система енергетики в країні, скільки в нас електроенергії, звідки вона береться, в який час краще користуватися чим, вона буде завжди потрібна, і це якраз та практична складова, яку ми хочемо більше привнести в шкільну освіту.
Угу. Мгм. Пане Сергію, якщо можете зазначити в цьому контексті, а в контексті нашої євроінтеграції ось такі, не знаю, новації в навчальному процесі, вони передбачаються? Є якісь рекомендації, що саме ми маємо, не знаю, в контексті нашої євроінтеграції нашим дітям викладати? От енергоефективність, я зрозуміла, це, ну, в Європі я теж чула, це обов'язковий майже предмет. Можливо, ще щось є?
Такі речі не є обов'язковими в Європі, вони нічим не регламентуються. Це так звана власна освітня політика кожної країни. Ми просто вважаємо, що такі практичні корисні речі, їх потрібно, щоб їх було більше в шкільній програмі, щоб діти відчували.
Угу.
І всі ці речі насправді можна інтегрувати і в інші дисципліни, і пояснювати математику не тільки теоретично, а більш практично. Це, власне, те, до чого ми прагнемо, коли намагаємося змінити зміст освіти. І от зараз, тут, до прикладу, ми зараз ініціювали цього року нову субвенцію в школах на обладнання природничих кабінетів. Власне, для того, щоб побудувати в школах і показати, якими мають бути сучасні кабінети фізики, хімії, біології, математики і STEM. Чому? Тому що пояснювати підручником і на дошці дітям теорії фізичні або фізичні явища, або хімічні реакції, насправді це не дуже дієво. І ми би хотіли би, щоб діти бачили це на практиці. Це якраз це те, що може закохати по-справжньому в природничі дисципліни. Зараз у нас величезна потреба в інженерах, Величезна потреба в фахівцях, які з природничих дисциплін. У нас зараз оборонна промисловість росте неймовірними темпами. Ця потреба в фахівцях буде ще довго залишатися важливою, і тому ми намагаємося зараз дітям більше дати лабораторій, більше дати матеріалів, дослідів для того, щоб вони по-справжньому закохалися в ці дисципліни, які на виході дають величезну зарплату і є дуже перспективними.
Угу. Гаразд, заява заступника міністра освіти та науки Вінницького про те, що цього року кількість бюджетних місць в аспірантурі зменшиться на 2 тисячі з 7 до 5 тисяч. І це рішення відповідь на ажіотаж минулого року, коли наукові ступені використовували як прикриття від мобілізації. Бюджет залишиться лише для денної форми, а заочно лише на контрактній основі. Пане Сергію, чи не вважаєте ви, що от подібне рішення є, ну, певним, може стати певним покаранням для наукової спільноти? Адже не всі платоспроможні і мали б і хотіли б можливість навчатися далі, займатися науковою діяльністю, але тепер можуть потрапити під таку когорту тих, хто не отримав бюджетне місце.
Мені здається, що або заступник міністра вже колишній щось сказав трішки некоректно, або його зрозуміли некоректно. Я вам поясню історію з аспірантами. До повномасштабного вторгнення за три, наприклад, останні роки, там 19, 20, 21, в нас кожного року приблизно набиралося десь 7200-7400 аспірантів, в залежності від року. Половина з них, 3,5 тисячі, були бюджетниками, там десь 3,5, 3700 були контрактниками. Тобто всього було 7200 людей стабільно кожного року, які хотіли продовжити навчання в аспірантурі і стати справжніми науковцями. Це не викликало жодних проблем, все працювало. В 22-му році раптом, коли стало зрозуміло, що аспірантура дає відстрочку від мобілізації на 3 роки, раптом зросла кількість охочих стати науковцями. Да? В 22-му році це було близько там 12 тисяч, в 23-му 18 тисяч, а в 24-му на початок року було більше 92 тисяч заявок в аспірантуру. Ну, ми можемо уявити і зрозуміти, що насправді це не про науку, а більше про питання відстрочки від мобілізації, власне, коли всі зрозуміли, що це працює. Тому в той момент ми зібрали велику нараду з вищим керівництвом країни, обговорили цю загрозу. Ця загроза і для Збройних сил, і для Генерального штабу, і для системи освіти, яка сама себе дискредитує таким чином. І ми зробили обмеження. Ми прибрали контрактну форму на денної аспірантури, тому що денна форма дає відстрочку, заочна не дає. Але всі ці місця, які були, ми домовилися між собою, що стільки місць, скільки було на контрактній і бюджетній формі до війни разом, ми їх всі перекладаємо на бюджет. І ми дали більше 7 тисяч бюджетних місць в аспірантуру.
Да, ми зробили певні достатньо нескладні іспити для того, щоб відсіяти тих, хто взагалі не спроможний, в принципі, вчитися в аспірантурі. Став нормальний конкурсний відбір, і це було абсолютно безкоштовно. Цього року, наскільки я знаю, цифра буде не 5 тисяч, а більше 6 тисяч, в районі 6200. Треба перевірити цю цифру, але вона незначно зменшиться. Це питання наявності коштів в бюджеті, але всі ці місця будуть безкоштовні. І, звісно, і наскільки я розумію, вчора була презентована програма дій уряду, і прем'єр-міністерка України зараз працює над тим і дала доручення для того, щоб зробити окрему STEM аспірантуру, яка опрацьовується зараз Міністерством цифрової трансформації, і зробити підвищення стипендії для аспірантів, для того, щоб вони менше думали про те, де брати гроші на проживання, а більше могли себе приділити науці. Тому максимально робимо все. І от кількість бюджетних місць зараз під час війни порівняно з довоєнним періодом збільшилась вдвічі на аспірантуру. Тому ми навпаки намагаємося підтримати максимально тих, хто прагне займатися наукою.
Угу. Угу. Гаразд, щодо законодавчих ініціатив, які очікуються, я так розумію, найближчі якісь перспективи. Верховна Рада у другому читанні має ухвалити законопроект щодо змін систем професійної освіти. І тут я пам'ятаю, як цей законопроект, який з'явився, там були певні моменти, які, були дуже резонансними. І що хочеться зрозуміти, що лишилося у фінальній версії, чи збережуться ці моменти. От мова про що йшла раніше, зазначала щодо <clears throat> повторного безкоштовного навчання, можливість буде, можливість отримати професійну освіту для тих, хто не має середньої освіти, об'єднання ПТУ, зокрема професійні коледжі, теж передбачено. Що у фінальній версії лишилося, що доповнили, що викинули, скажімо так.
Я думаю, що лишилося, в принципі, все те, про що ви говорили. Треба розуміти, що професійна у нас освіта, вона, в принципі, безкоштовна, у нас майже немає контрактної форми, це дуже поодинокі випадки. Ми хочемо, щоб професійна освіта була доступною для всіх. Вона справді передбачає, що незалежно від того, чи є в тебе повна загальна середня освіта чи ні, можна вступити в професійний коледж і догнати там собі професійну повну загальну середню освіту під час навчання, або обрати шлях паралельного навчання і паралельного отримання дистанційно повної загальної середньої освіти, це теж можливо. Ми окремо передбачили, і дуже важливо, це дуже важлива норма цього закону, що, по-перше, роботодавці будуть мати більший вплив на програми в професійних коледжах, бо насправді професійна освіта готує для ринку праці напряму, і роботодавці завжди в них було велике занепокоєння щодо того, що вони іноді отримують спеціалістів, яких треба довчати або перевчати. Тепер вони матимуть можливості увійти, якщо роботодавець працює з цією професією, працює з цим закладом професійної освіти, він буде мати право увійти до складу наглядової ради цього професійного закладу, продовжувати інвестувати в нього в лабораторну базу і отримає можливість впливати на якість підготовки або на контент, який отримують з тією чи іншою спеціальністю. Це Це хороша синергія між бізнесом потенційно і закладом освіти, коли бізнес, який зацікавлений в тому, щоб отримувати випускників з цього професійного закладу, він буде інвестувати в лабораторну базу для того, щоб діти працювали і вчилися працювати вже на сучасному обладнанні, саме на тому, з яким вони будуть працювати потім, коли вийдуть на роботу. А роботодавці будуть мати вплив на зміст навчальних програм для того, щоб їх адаптувати більше до потреб ринку праці. Це одна з новацій. Друга і дуже важлива – це наявність короткострокових програм. Ми зараз узаконимо в законі про професійну освіту наявність короткострокових програм, коли можна не вивчати всі ці компоненти, якщо людина, це так званий компонент освіти дорослих. Якщо людина вже має повну загальну середню освіту, то їй не потрібно проходити повністю ще раз ті курси, які вона вивчала в школі. Вона може просто прийти на відносно короткі курси від декількох тижнів до декількох місяців для того, щоб саме отримати частину своєї професійної кваліфікації. Після цього в кваліфікаційному центрі незалежному підтвердити свою кваліфікацію, отримати свідоцтво про кваліфікацію, і роботодавці, і держава його визнають, і спокійно йти працювати. Це дуже важливо для, наприклад, ветеранів, які будуть повертатися з фронту. Вони вже всі матимуть свою військово-облікову спеціальність, але там, для прикладу, якщо ти керував БТРом чи БМП чи танком, тобі буде набагато простіше перевчитися на керування сільськогосподарською технікою, бо вона схожа за своїм принципом.
Угу.
І не треба для цього проходити дво- або трирічне навчання, коли можна за 3-4 місяці адаптувати свої знання і навички до цивільного життя, до цивільної професії, отримати свідоцтво про кваліфікацію, яка визнається роботодавцями, і йти одразу на ринок праці. Це дуже важливо в контексті освіти дорослих. І більше того, наявність оцих кваліфікаційних центрів, які з 22-го року ми вже запровадили, і їх в Україні вже майже 180, це прекрасна можливість, яку держава дає для того, щоб визнавати результати формального або неформального навчання людини. Якщо, наприклад, дайте, грубо скажемо, в мене батько був трактористом, наприклад, і я з ним проводив своє дитинство, і я вмію керувати трактором, бо йому допомагав, то мені немає сенсу йти на декілька років навчання в професійному закладі, коли я можу прийти в кваліфікаційний центр, скласти теоретичний іспит і практичний іспит управління трактором, отримати свідоцтво про кваліфікацію просто на іспиті і піти на роботу.
Угу.
І це дуже швидкий шлях заходу в професію. Це одна з тих новацій, яку ми вважаємо ключовою і дуже перспективною для швидкого перенавчання, перекваліфікації або підвищення кваліфікації. Таких новацій достатньо багато. Ми сподіваємося, що цього тижня Верховна Рада зможе проголосувати за цей закон. Ми за нього справді боремось, система його чекає, і ми вважаємо, що це стане величезним драйвером для економіки, тому що відбудова буде потребувати саме тих фахівців, які будуть професійними спеціалістами.
Угу. Наостанок, пане Сергію, якщо маєте якусь таку, не знаю, статистику чи дані, є якісь топ-3, топ-5 професій, які найбільш затребувані від роботодавців? Кого не вистачає на ринку праці?
Ой, важко сказати. Насправді, коли ми спілкуємося з роботодавцями, ми розуміємо, що, напевно, всі професії зараз потрібні. Є, залежно від регіону, є дуже критичні, наприклад, я чув про екскаваторників, та, в яких зараз зарплати по 100 тисяч гривень, яких неможливо знайти, тому що це, ну, просто величезна, величезна в них потреба.
Так.
Насправді всі професії потрібні. Як не дивно, ми готуємо величезну кількість кухарів, але на них все ще попит величезний, тому що наша сервісна економіка теж розвивається і продовжує розвиватися. Де всі потрібні, зварювальники потрібні, крановщики потрібні в величезних обсягах. Зараз оборонна промисловість розвивається неймовірними темпами. Я знаю оборонні підприємства, які набирають щомісяця плюс 1000 людей собі на підприємство кожного місяця. Настільки великий попит, забирають просто всіх, насправді.
Мгм.
Тому нам дуже потрібні ці професії. Це, я завжди це кажу, це давно вже набагато вигідніше йти в професійну освіту, ніж в вищу освіту, тому що більшість випускників професійних закладів отримують в рази більшу зарплату, ніж економісти, юристи, да, навіть депутати.
Пане Сергію, щиро вам дякую за таке роз'яснення. Сподіваюся, нашим глядачам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих питаннях, які ми разом з вами піднімали для них. Народний депутат України, це голова Комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак був разом з нами. Пане Сергію, ще раз дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам, гарного і спокійного дня.
Навзаєм.